Вранці та вночі ворог гатив по Нікопольщині з градів, артилерії, дронів «Камікадзе» та Б П Л А. Цілив по райцентру Мирівській та Марганецькій громадах. Під час чергового обстрілу Нікополя травми отримав сорокап'ятирічний чоловік. Його ушпиталили. Як місто готується до зими та опалювального сезону, на прес-конференції розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк. Тим часом в області розпочалася масштабна вакцинація диких тварин. А в Покровській громаді проводять безкоштовне щеплення від сказу домашніх улюбленців. Куди звертатися? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. По обіді у Нікополі росіяни скинули боєприпаси просто на церкву. В результаті загорівся дах храму. Вогонь швидко розповсюдився по дерев'яних конструкціях. Через це сталося руйнування будівлі. Зайнялись внутрішні приміщення. Пожежу рятувальники ліквідували, загиблих та травмованих немає. Вранці та вночі ворог гатив по Нікопольщині з градів, артилерії, дронів «Камікадзе» та Б П Л А. Цілив по райцентру Мирівській та Марганецькій громадах. У Нікополі потрощені приватні будинки. Одна з осель зайнялася, коли на виклик приїхали рятувальники, росіяни вдарили знову. На щастя, постраждало лише пожежне авто. А у Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів палала суха трава. Понівечені дві приватні оселі. Загиблих та постраждалих немає. У Нікополі під час чергового обстрілу осколкові поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Його ушпиталили. Щодня ворог здійснює щонайменше десять-п'ятнадцять атак по прибережних територіях. Росіяни все частіше використовують Еф Пі Ві «Камікадзе» для обстрілу мирного населення. Не гребують і вогами, артилерію та Б П Л А. В епіцентрі обстрілів Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Мирівська громади. Через ворожі удари понівечені з десяток багатоповерхових будинків та приватних будинків, дитсадок, інфраструктура, автомобілі та лінія електропередач. Внаслідок обстрілів сталося декілька займань. В Марганецькій громаді падіння Б П Л А спричинило руйнування.
Когда первый раз бахнуло, мы были в хате.
Коли вперше бахнуло, ми були в хаті.
Потом сразу ушли в подвал.
Потім одразу пішли до підвалу, сховалися.
Окна побитые, все, крыша с той стороны, и фронтон, и забор.
Вийшли, дивимося, все розбито. Вікна побиті всі, дах, фронтон та паркан.
Все это
Все це знищено.
быстро поприезжали, сразу повырезали вот эти щиты, на крышу полезли, заклеили там дырки.
Комунальники приїхали швидко. Вирізали О С Б, на даху заклеїли усі дірки та прибрали уламки.
Жінка сиділа на дивані і родилась в рубашці. Осколок над головою пролетів і в стіні застряв.
Прямо над головой. Вот это так вам.
Гатять по дитсадках та пенсіонерах. Цілодобовий терор Нікопольщини окупантами продовжується. Росіяни б'ють зі ствольної артилерії, ер ес зе ве «Град» і еф пі ві «Камікадзе». Під прицілом найчастіше прибережні громади. Там понівечені десятки житлових будинків, автомобілі, газогони та лінія електропередач. Більше про наслідки російського терору розкажуть наші кореспонденти у наступному сюжеті.
Прилетіло до сусідів, у нас вибило, ну, пошкоджено два пластикових вікна, покрівля пошкоджено, ну, паркан пошкоджений, фасад трошки уламками пошкоджений.
Цинізм росіян не має меж. Просто посеред дня ворог вдарив по дитячому садочку Нікополя. Про наслідки розповідає директорка пані Інна. Каже, це перше влучання. В момент атаки в приміщенні були тільки співробітники закладу.
Надіємося, що останнє. От, якось Бог милував, ну нічого. Слава Богу, що всі живі, здорові. Сам ніяких потерпілих немає.
А кількома годинами пізніше окупанти атакували Нікополь з артилерії та безпілотників. Постраждали приватні та багатоповерхові будинки. Місцеві прибирають територію після обстрілів, лагодять вікна та викидають друзки скла. Раїса Олексіївна розповідає, пощастило, що в момент атаки її не було вдома. Тиждень тому окупанти вщент знищили будинок жінки, а нині вороже залізяче потрощило і її квартиру.
Згоріло, не то що постраждала, згоріло, і криші побиті, все побито. Второго числа був прильот сентября, а тепер сюди прильот. Так що тут теж вон там стекла полетіли, опять вікно розбито, балкон розбит, два вікна розбито.
Уламок ворожого залізяча прилетів і в оселю пані Світлани, пробив вхідні двері. Жінці пощастило, була в одній з кімнат.
Ховаємося в квартирі, а в підвал ми не йдемо. Дома знаходимося. І ти ж не знаєш, яку минуту може воно прилетіти.
Цей багатоквартирний будинок страждає від обстрілів вже втретє, але підрахувати збитки наразі неможливо, говорить керівник О С Б Б. Бо частина людей, тікаючи від війни, виїхала з міста.
Вибух стався поблизу першого під'їзду. Там повністю перший під'їзд посипався. І балконні блоки, і всі вікна. До речі, ті, які тільки відновили після минулої атаки.
Ремонтувати понівечене житло місцевим допомагають волонтери.
Наразі надаємо гуманітарну допомогу, а саме це будівельні матеріали, О С Б листи та брезенти, тарпаулі називаються у нас, та непродовольча група товарів – це ліхтарики та ковдри. Також на місці надаються консультації, надається гаряча лінія нашої організації.
Лежи, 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 ти ж хороший в мене. Лікар тільки що був, лапки йому обробив.
Страждають від окупантів не лише люди. Днями під час ворожого обстрілу отримав осколкове поранення і пес пана Олексія. Побита також собача будка. Чоловік каже, вони з сином вціліли, а ось їхній охоронець тепер лікується. В момент атаки вони були в будинку. Вибухова хвиля потрощила вікна в оселі та автівку.
Видно, на дах потрапили уламки, а з даху сюди у лобове скло. Одне скло, інше. На тій двері теж скла немає. Жодне вікно не вціліло, там друге і третє.
Тиха, спокійна вулиця, приватний сектор. Тут, кажуть, залишилися одні пенсіонери. І саме їх без зупину тероризують росіяни з протилежного берега водосховища.
Людей на улице нет.
Людей на вулиці немає зовсім. Одні старці залишились тут, схоже на мене з милицями. На ринок скупилися і додому. Ні молоді, ні дітей, нікого не видно. В основному всі виїхали.
Від ворожої атаки постраждала й оселя пана Ігоря. У будинку повністю зруйнована стіна, перебито комунікації. Під час обстрілів, каже, був всередині будинку.
Тут на диване я.
Тут на дивані я спав. Після п'ятого або шостого прильоту я чув їх. Бахкають нижче і нижче, потім сюди вдарили, а потім вище вдарили, а потім стіл. Все це на мене впало. Дякувати Богу, я живим залишився.
Росіяни, розповідають місцеві, двічі обстріляли їх з артилерії, атакували глибокою ніччю, коли люди спали.
Дуже було страшно, дуже. Ну, от ми п'ятдесят метрів проживаємо. Та о чому говорити? Трошки там нарушило вікна, стекла вставляв, рами вставляв, двері вставляв. А це сьогодні оце ж волною нарушило опять.
Прибираючи подвір'я після російського терору, місцеві постійно знаходять нові хвости від ворожих снарядів та десятки уламків. Втім, навіть попри безперервні обстріли, виїжджати з Нікополя люди не планують. Триматися їм допомагає.
Віра, віра. Віра в краще майбутнє.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. До кінця бойових дій не можна. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у Відні зробив заяву щодо перезапуску реакторів ЗАЕС. Робити це він не рекомендує, принаймні поки триває війна. Тим паче, що нині ситуація на атомній станції нестабільна. Ризик аварії значно підвищують регулярні обстріли, атаки безпілотників та перебої із зовнішнім електропостачанням. Гроссі наголосив, тепер їх агентство має більш активну позицію та моніторить критично важливі електропідстанції України, що мають вирішальне значення для безпеки її атомних електростанцій. Водночас у Нікополі активно готуються до зими, забезпечують котельні усім необхідним для безперебійної роботи, роблять запаси протиожеледної суміші для доріг та облаштовують нові пункти незламності. Більше про підготовку до опалювального сезону на прес-конференції розказав міський голова Олександр Саюк.
Максимально проводимо роботу для направлену на безперебійну роботу критичних об'єктів. Якщо не буде електроенергії, ми розуміємо, що це можливо таке будь і взимку в тому числі. Максимально переходимо на твердопаливні котельні, робимо запаси як по дизелю, пілетам, дровам, ну і інше. Да, облаштовуємо е, приміщення для пунктів незламності, якщо потрібно буде їх додати. Тому ця робота ведеться, ну і робота ведеться по плану, який є кожного року по підготовці до зими.
Будуть з водою. Французькі партнери планують втілити ініціативи з водозабезпечення Нікополя, Покрова та Кривого Рогу. Про це повідомив у соцмережах голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Попередньо він мав з ними розмову у Берліні на конференції з відновлення України. Сьогодні під час онлайн-зустрічі обговорення продовжили разом з директором проєкту в Україні Бартом Груєртом. А ще зупинилися на темі облаштування укриттів у навчальних закладах. Всі подробиці пропишуть у меморандумі. А у селі Чумаки Томаківської громади тим часом почали бурити свердловину. Там зазначили, проєкт реалізується за допомоги благодійників. Тривають підготовчі роботи. Зокрема, фахівці встановлюють станцію водопідготовки. Для громади це важливий проєкт, адже по завершенню буріння жителі Чумаків та Крутенького нарешті матимуть питну воду. На Дніпропетровщині незабаром стартує масштабна імунізація диких тварин. Про це йдеться на сайті обласного управління Держпродспоживслужби. Для профілактики та зменшення захворюваності на сказ робочі групи розкладатимуть приманки із вакциною. Це невеликі брикети розміром із коробку сірників. Із запахом м'ясо-кісткового борошна. Всередині капсула із ліками. Вони безпечні для людей, тварин і навколишнього середовища. У Держпродспоживслужбі закликають мешканців не чіпати знайдені приманки, щоб тварини пройшли профілактику. Тим часом у Покрові триває безкоштовне щеплення проти сказу домашніх тварин. Місцеві можуть привезти улюбленців до ветеринарної клініки з дев'ятої до дванадцятої. Щеплення проводитимуть до тринадцятого вересня включно. У кого немає змоги прийти самостійно, ветеринар приїде на виклик додому. Контакти та адреса клініки на ваших екранах. Тим часом наші військові привезли в Нікополь з фронту двох цуценят і шукають їм домівку. Кудлатих Єву та Цимеса покинули господарі. Тепер ними опікується місцева волонтерка Анастасія Князєва. Каже, обидва песики чудові і компанійські, дуже тягнуться до людей. Якщо давно мріяли про чотирилапого друга, дзвоніть. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.